Марина постійно працювала за комп'ютером. Вона журналістка. Її робота приносила прибуток, і вона займалася нею з задоволенням. Як кажуть, знайди справу до душі, і ти ніколи не працюватимеш. Під час перерви між роботою Марина годувала чоловіка картопляним пюре з биточками та бульйоном, які приготувала зранку. Так, зосереджена на улюбленій справі, вона навіть не помітила, як її чоловік почав заглядати до сусідки. І не просто на чай, а значно глибше, просто під спідницю. З Тетяною, сусідкою, у Марини були добрі стосунки. Вони допомагали одна одній, ділилися продуктами, якщо чогось бракувало, обмінювалися знаннями та рецептами. «Марино, забіжи якось до мене в гості, у мене груш цього року просто море. Так багато, що вже й не знаю, куди подіти». «А ти ж груші дуже любиш», – гукнула сусідка. «Звісно, люблю, Тетяно», – відповіла Марина, а потім чомусь додала. «Андрій завжди приносив мені груші, коли хотів привернути мою увагу. Так залицявся. І зараз часто приносить». «І зараз приносить?» – здивовано перепитала Тетяна. «Так, он подивися. Вони в мисці стоять», – сказала Марина, вказавши на столик перед будинком, де стояла велика миска з грушами. Мабуть, десь дорогою знайшов і приніс. «Мабуть», – тихо відповіла Тетяна. «То коли тебе чекати?» «Десь завтра після обіду прийду». «Гаразд. Я тоді назбираю тобі найсвіжіших перед твоїм приходом». «Добре. А зараз, вибач, мушу бігти, ще на дві сторінки треба статті написати. Ой, нелегко, мабуть, бути журналісткою. Нелегко, але мені подобається. Гаразд, тоді я піду. А, зачекай хвилиночку, хотіла передати твоїй Оксанці дещо, добре, що згадала», – сказала Марина і дала пакетик смачних шоколадних цукерок, які так любить донька Тетяни. «Ой, велике спасибі тобі, Оксанка буде дуже рада». Настав новий день. Марина не змогла прийти до Тетяни після обіду, бо її редакторка захворіла і довелося самій все вичитувати та редагувати. Тому звільнилася вона лише ввечері. Андрія ще не було, напевно, затримався на роботі. Таке траплялося часто, тому Марина не здивувалася. Вона побігла у двір Тетяни забрати груші. Там на лавці чекало на неї відро зібраних фруктів. Жінка вирішила зайти до сусідки додому, щоб подякувати. Двері були відчинені, тому вона пройшла всередину і почала шукати Тетяну. І знайшла. Разом зі своїм чоловіком. В ліжку. З її рук випало відро, а груші розкотилися по підлозі. Кілька секунд вона стояла в шоковому мовчанні, а потім груші одна за одною полетіли в сусідку і зрадника. «Груші? Значить, у тебе цього року гарно вродили?» – вигукнула Марина, підбираючи з підлоги черговий плід і жбурляючи його в Тетяну. «Ой, дякую, дорога сусідко, за пригощання. Все життя пам'ятатиму».
Вона вибігла з будинку і розплакалася. Марина була надто шокована такою зрадою і з боку чоловіка, і з боку сусідки. Як пережити таке? Але вона чітко знала одне – вона подасть на розлучення, вона не пропаде. Діти вже виросли і зможуть підтримати матір, тому Марина була налаштована рішуче.